Вітаємо на каналі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Облаштують соціальний гуртожиток для ВПО. Проєктна діяльність олександрійських бібліотек – 36 грантів за 2 роки. Школярі змагалися за кубок футбольного клубу. Будівлю вже колишньої третьої лікарні, що у Перемозькому мікрорайоні, переобладнають під соціальний гуртожиток для вимушено переміщених осіб. Він буде розрахований на 75 місць для тих, хто повністю втратив своє житло на тимчасово окупованих територіях і не має куди повертатися. Подробиці проєкту прокоментувала Ірина Чемерис.
Колишню третю лікарню, що у Перемозькому мікрорайоні, переобладнають у соціальний гуртожиток для ВПО, які проживають в Олександрії. З ініціативою ремонту тих приміщень, які є у комунальній власності, виступила міська рада, розповідає Ірина Чемерис.
Нам поступила така пропозиція від такий є проект «Угода мерів», це загальноєвропейська ініціатива. Раніше вона була направлена на енергоефективність у Східній Європі, а сьогодні це в зв'язку з російською агресією, це допомога громадам у будівництві такого житла. Тому ми хочемо подати документи, і для цього нам третя лікарня підходить, тому що там вже немає закладу охорони здоров'я, і ми хочемо там створити такий гуртожиток на 85 місць.
Гуртожиток буде розрахований на 75 місць. Акцент зроблять на тих людях, хто повністю втратив житло і не має куди повертатись.
Сьогодні у нас проживає близько 11 тисяч переселенців, і у закладах освіти в наших садочках створені місця компактного проживання для них, де проживає там близько 150 осіб. Плюс гуртожитки коледжу культури та медичного коледжу. Тому всі ці люди, вони потребують нормальних умов існування, нормальних умов проживання. І ми хочемо, щоб наше місто було тим прихистком, яке б могло їх прихистити на більш довший період. І, на жаль, частина цих людей втратила своє житло, втратила його назавжди, і їм, в принципі, немає куди повертатися.
Проект планували почати ще у березні, тоді б усі роботи були завершені до кінця року. Зараз терміни дещо змінились, тож про кінцеву дату завершення будівництва говорити ще зарано.
Бібліотеки Олександрійської громади активно працюють у проєктній діяльності. Так, за 2 роки успішно реалізовані 36 грантових пропозицій. Про здобутки та нові ініціативи від грантодавців розповіла директорка Олександрійської ЦБС Тетяна Троцюк.
Олександрійська міська ЦБС давно та успішно реалізовує різноманітні грантові проекти. За останні 2 роки у бібліотечній мережі міста втілено 36 проєктів, які підтримали грантодавці.
Чому бібліотекарі пишуть проекти? По-перше, це підвищує імідж бібліотек в Олександрійській громаді. По-друге, ми багато чому навчаємося, тому що кожний проект має на меті навчити, дати нові знання. По-друге, по-третє, це матеріальна складова, тому що ми отримуємо багато і техніки, і, наприклад, костюмів, і різних матеріалів для проведення цих заходів. І тому особливо під час війни, під час такого важкого складного часу, коли немає фінансування і надходжень до бібліотек, мається на увазі книг, інших матеріалів, то грантові проекти – це як велика допомога для матеріального стану бібліотек.
У квітні на базі Центральної міської бібліотеки та бібліотеки філії номер 8 для юнацтва розпочався проект «Спільно простір інфоситу». Він навчає медіаграмотності усіх бажаючих.
Дорослих, скільки молодь, дітей, які цікавляться усім, що пов'язано з інформацією, як розрізняти правду і фейк. І ось наші тренерки якраз і мають на меті провести заходи, які допоможуть молоді міста для себе розвести ці поняття. Всі активності з медіаграмотності будуть проведені у тісному взаємозв'язку з популяризацією української ідентичності і народознавчого компоненту. Тому у нас заходи не тренінги, а медіамайстерки, не воркшопи, а інформаційні толоки. Тобто навіть у назві ми популяризуємо український компонент і народознавство.
Також з квітня успішно реалізовується проект з інтеграції та соціалізації молоді «Вільно хаб», який обрав новий напрямок роботи – працевлаштування.
Центральна бібліотека увійшла до 8 відібраних установ з усієї України для втілення проекту «Вільнохаб працевлаштування». Чому саме працевлаштування було обрано? Тому що проблема пошуку нової роботи через війну загострилася в рази. Вона залишається актуальною і на другому році повномасштабного вторгнення. Роботу втратили мільйони людей, і зараз її шукають більше 2,5 мільйонів осіб. Це на одне зареєстроване місце близько 10 шукачів роботи. Тому Центральна бібліотека протягує руку на поміч молоді з пошуку працевлаштування і створює у себе унікальний сучасний центр з працевлаштування.
Він оснащений новою комп'ютерною технікою, сучасним обладнанням, високошвидкісним інтернетом. І молодь Олександрійщини може безкоштовно користуватися даним пунктом як самостійно, так і з допомогою фахівців бібліотеки.
Зараз Олександрійська ЦБС реалізовує одразу 6 проєктів. Деякі продовжуються, а серед нових – проєкт «Діти України та війна», а також «Інфосито».
В Олександрії днями розіграли кубок футбольного клубу між учнями навчальних закладів громади. 14 команд. Вік учасників від 9 до 13 років. Провели ряд запеклих матчів на шляху до перемоги. Кому посміхнулася спортивна фортуна, розкажемо у сюжеті.
12 травня на КСК «Ніка Плюс» відбувся чемпіонат з мініфутболу серед команд з навчальних закладів Олександрійської громади. Участь взяли 14 збірних команд футболістів-аматорів віком від 9 до 13 років. Подібні турніри за участі шкільної громади за сприяння ФК «Олександрія» та міськради проводяться на постійній основі, проте вперше з учнями саме 5-6 класів, зауважив директор футбольного клубу.
Це вперше в цьому році турнір проходить в такому форматі. У нас на даний момент задіяні дітки 5-6 класів, тобто це там приблизно 11-12 років, від кожної школи. Серед цих дітей можна сказати, що немає тих дітей, які там займаються там професійно футболом. Ну, може, там якісь окремі випадки зустрічаються. Тому чим і важливий цей турнір, щоб діти, які не займаються в футбольних академіях чи якихось школах, щоб, можливо, у них після таких турнірів з'являлось бажання відвідувати ці і займатися більш професійному рівні футболом.
Організаторами змагань виступили ФК «Олександрія», міський відділ молоді і спорту і управління освіти. На переможців чекали особливі призи.
Ця команда, яка переможе, вони проведуть день разом з футбольною командою ФК «Олександрія» головною. Тобто вони поїдуть на базу, вони обідають, разом будуть обідати з головною командою, проведуть тренування, для них проведеться екскурсія по всій інфраструктурі ФК «Олександрія».
Кожна команда викладалася на повну. Тренери зізнаються, що готувалися до матчів.
Починаючи з 5 класу, в програмі вже футбол включно, і тому зараз основний вік – це 5-6 клас, перший, другий рік вивчення футболу в школі, і тому зараз таки зроблено акцент, ну, турнір проводиться для учнів, саме для учнів шкіл, не для професійних гравців, а саме для учнів шкіл, які займаються футболом в школі або в себе в дворі, ну, не професійно. Готувалося, як звичай, вибирали гравців на уроках фізичної культури, проводили такі міні-змагання серед 5-6 класів, відповідно до віку учасників, вибрали кращих гравців, ну і хто мав тільки основну групу, щоб допуск до змагань мав. Таким чином ми вибирали гравців.
Деякі з учасників займалися раніше в футбольних секціях.
Люблю футбол, навчився грати, раніше займався футболом, а так граю іноді з друзями. Та мені подобається сама гра. Раніше займався в Аметісті, потім перейшов до Олександрії та завершив грати. А так зараз граю з друзями та іноді можу на фізкультурі пограти на уроках в школі.
До речі, команда Владислава посіла почесне третє місце. Другу сходинку зайняла команда гуманітарного ліцею. Найкращий результат показала команда мультипрофільного ліцею. Призери нагороджені медалями, дипломами, подарунками. Усі учасники отримали сувенірну продукцію від організаторів, а кожен заклад-учасник – футбольний м'яч. Окремих футболістів нагороджено почесними відзнаками «Кращий гравець», «Кращий воротар» і «Кращий нападник».
Вірте в перемогу, допомагайте Збройним силам, а про розвиток подій ми розкажемо. До побачення.